Безпосередньо даний автомобіль в нашому підрозділі буде займати дуже важливе місце, тому що, враховуючи сучасну тенденцію ведення бойових дій, довговічність життя даних евакоавтомобілів невелика, тому що окупаційні російські війська постійно ведуть обстріли саме медичних автомобілів під час евакуації поранених. Цей автомобіль приїхав до нас із Франції, був наданий нам фондом «Відкриті очі». Потім він був переданий нашому підрозділу, після чого ми відзвітували до частини, тому що е, маємо на меті, щоб кожен е, з даних видів транспорту, який був переданий волонтерам, офіційно та на законних підставах став на облік військової частини та виконував завдання за призначенням. Даний автомобіль обійшовся волонтерам після вже прибуття його із Франції до нас. Вони провели повну діагностику та вклали ще сто сімдесят тисяч гривень для проведення ремонтно-відновлювальних робіт, заміна запасних частин та безпосередньо самі роботи по виконанню.